Ну, також розповідає, от, власне, цей журналіст, на акції були спеціальні бабусі, які, за словами журналіста, мали повідомляти у разі, якщо буде помічено будь-яке інакомислення. А помітивши плакат, стверджує цей журналіст, з незручним написом, повідомили, куди треба, після чого невідомі вирвали плакат з рук дівчат. Обласні представники «Батьківщини», зокрема керівник «Батьківщини» на Київщині Костянтин Бондарєв, повідомляє оцей же журналіст, да, напав на активістку Олену Жежеру, називаючи її політичною повією, кидався на жінку та звинувачував у нібито провокаційних діях проти пані Тимошенко, повідомляє оцей журналіст.
Більше того, Сотніков, депутат Бучі, разом з колегою батьківщинівцем Олегом Квашуком чув і бачив, як той самий Бондарєв дозволив собі напасти на Жежеру. Чоловіки просто проігнорували крики про допомогу.
Ну і до нашого ефіру зараз ми якраз і долучимо громадську активістку Олену Жежеру, на яку, власне, ну як повідомляється, і напав представник «Батьківщини» під час от згаданої нами агітаційної акції. Пані Олено, доброго дня, вітаємо вас. Як ви нас чуєте?
Так, доброго дня. Доброго дня, слухаю вас.
Пані Олено, так ми вас слухаємо. Розкажіть, будь ласка, з перших вуст, як це все відбувалося, що там, власне, сталося. Просимо, слухаємо.
Я прийшла на зустріч з Юлією Тимошенко, щоб потім написати про це матеріал, так як я працюю в громадському русі "Чесно". Ось і пишу дайджести про політиків, про агіткампанії, про їхні агіткампанії. Ось я йшла просто, хотіла зробити фото, хто з партійців "Батьківщини" прийшов на цей захід. А ось я зробила кілька фото, і до мене буквально підбіг Костянтин Бондарєв і почав кричати, чому я тут, на цьому заході, а не у Порошенка. <laughs> Я була дуже здивована і взагалі шокована і розгублена. Не очікувала абсолютно такої реакції. Ну, я сказала, до чого тут Порошенко, я незалежний журналіст. А ось, ну, він почав кричати, одразу обзивати мене, і потім почав говорити, що ви звернулися до мене з папкою бумажок, ну, він російською мовою говорив, ось, з якими я пішов до Турчинова, і той потім їх підписав, і в результаті Біличанський ліс став нацпарком. <laughs> І тут я розумію, що він мене просто переплутав з Іриною Федорів, яка теж працює в "Чесно". Тобто, очевидно, перед нашою зустрічю хтось йому шепнув на вухо, що ось журналістка з "Чесно". І, ну, якби він на мене напав, не з'ясовуючи, хто я взагалі, як моє прізвище.
Ну.
Ось, ну, навколо стояли партійці, навколо поряд стояла Ганна Старікова, яка очолює Київську облраду, стояли місцеві депутати батьківщинівці, стояв Майбоженко, депутат Київської облради від УКРОПу, який зараз, очевидно, підтримує Юлію Тимошенко. Але ніхто з них не підійшов, ніхто з них не втрутився. Ну, якби Бондарєв продовжував кричати, мене обзивати, ну, якби не розбираючись, хто я така. Ось, і вже під кінець нашої розмови я вирішила включити телефон просто і зняти його на камеру, ось, щоб він повторив ці всі образи. Єдине, що зробив один з його однопартійців, Олег Сотніков, депутат Бучанської ради та голова Ірпінського та Бучанського осередків «Батьківщини», це підскочив і намагався вихопити в мене телефон, щоб я не знімала.
Угу.
Просте питання, яке я ставила Бондарєву, це чому дерибанщики, які дерибанять Бучанський, Біличанський ліс, досі знаходяться у партії «Батьківщина», і чому так сталося, що в депутата Коцюбинської ради Владислава Євстіфєєва 100 земельних ділянок в Біличанському лісі.
Угу.
На це Бондарєв мені не відповів, а почав кричати, що він не зобов'язаний відповідати за усіх своїх однопартійців. Ну, це дивно.
Пані Олена, у мене такі уточнення з вашого дозволу.
Так.
Якщо ви говорите дерибанщики, то у вас мають бути вагомі підстави стверджувати, бо ми ж не слідство і ви не слідство. А якщо ви до людини цієї звертаєтесь і просто її пояснити, ну до тієї, про яку ви говорите, я, на жаль, не маю честі його знати, то він компетентний вам відповісти на це запитання?
Так. Ну, звісно, тому що в 2015 році саме Бондарєв обіцяв, що Владислава Євстіфєєва в партії «Батьківщина» не буде, так як він був замішаний в дерибані Біличанського лісу.
Ага. Угу. Угу.
І це зі слів прокуратури, це не мої слова. Євстіфєєв оформив на себе 100 земельних ділянок в Біличанському лісі, який зараз є нацпарком.
Угу.
Але нині чомусь від своїх слів Бондарєв відмовився і зробив вигляд, що він Євстіфєєва не знає.
Угу.
Хоча Євстіфєєв був присутній також на цій зустрічі і стояв поряд з Бондарєвим і робив селфі з Ганною Старіковою.
Угу. Розумію.
А в мене таке питання останнє, пане Олена. З вашим здоров'ям все гаразд? Чи будете ви подавати до суду після такого нападу?
Дякую. Ще думаю щодо цього. Ми радимося з колегами, як нам краще зробити в цій ситуації. Але зважаючи на те, які наші суди, то, ну, якби самі можете зробити висновок, який може бути і може бути рішення суду.
Вони різні бувають, дивлячись на те, які справи, знаєте. Ми вам бажаємо здоров'я, хай воно як.
Дякуємо вам дуже, да, за
Дякуємо дуже.
Дякую.
включення.
Громадська активістка Олена Жежера розповіла нам про те, як святкували <laughs> другу вихідні ось такі свята люди.